Всім привіт! Мене звати Yevhen Klopotenko, це мій YouTube канал, і сьогодні пропоную приготувати дуже смачні, незвичні гомілки, але їхньою родзинкою буде те, що ви можете приготувати соус, як в McDonalds. Я зайшов до них на сайт, розсекретив інгредієнти і зробив його вдома. О, вау! О, вау! Якщо вам цікаво, то давайте разом будемо готувати і обов'язково дочекайтеся, буде скоро гарний розіграш. Ну і обов'язково підписочку прямо зараз. Отож, спочатку треба замаринувати гарно курячі гомілки. Для цього я беру розмарин або тим'ян, що у вас є, те можете брати. Також беру гомілки наша ряба. Ви знаєте, що вони найкращі, соковиті і мені дуже подобаються. Я вже 2 роки їх готую, тому якщо ви ще не пробували, приготуйте і будете впевнені, що це буде дуже смачно. Гомілки ми посмажили, а тепер пропоную зробити соус. Соус як в McDonalds. Якщо ви знаєте, можливо, а можливо ви не знаєте, моя перша робота була, я в Німеччині, біля Мюнхену, містечко Регенсбург, і я в ньому працював в McDonalds.
Пиріжочок.
У мене, до речі, є одне відео, я робив соус до бургера, як в McDonalds. Це десь 2 роки тому було, можете подивитися тут за посиланням. А зараз дам гарну рецептуру гарного соусу. На сайті у McDonalds є рецептури соусів, не рецептури, а інгредієнти. Тому я просто взяв і зробив натуральний соус. Він прям корисний, смачний, крутий, але тупо ідентичний, як в McDonalds. Хіба це не круто? Як на мене, це дуже, дуже, дуже круто. Найбільше, що мене здивувало, так це використання абрикосів, що для звичайного ось цього соусу карі використовуються абрикоси. Ви уявляєте? Основа абрикосова. Це для мене шок, але зараз сезон абрикосів, тому давайте готувати, поки є абрикоси. Зараз буде розіграш. Вам потрібно написати коментар, і за просто будь-який коментар, рандомний, я виберу і подарую комусь ось таку гарну футболку з написом «Щоб не їхав дах», а це, знаєте, завжди дуже актуально в Україні. І якщо ви хочете трішечки більше, ніж просто футболку, то візьміть це відео і перепостіть собі в сторіс, і серед тих, хто перепостить, я розіграю борщовий набір. Ось такі невеличкі ігри. Ось такі вийшли гомілки, ось такий вийшов соус. І, ну, як на мене, це божественно просто і божественно смачно.
Готуйте, бо це круто, готуйте, бо це пристрасть, бо коли ти готуєш, ти можеш забути на декілька хвилин про все, що відбувається навколо. Ну, я особисто так роблю і тому закликаю і вас так робити. І до зустрічі вам, серденька, і ну.